Йоу-йоу, кінти, сьогодні ми залетіли в Super League Soccer. Заходимо за, мабуть, саме за Оранж, бо це мощна команда, хоча вона мені не дуже подобається, тому за Лісобончик полетіли грати ми. Лісобон, Лісобон, бом. Бемк. О, нам забили. Прикол. Але я тепер захисник, тому я буду більш точно відбивати голи. Окей. Полетіли, полетіли. Так, що в нас там? Так, ми. Гол. Не, не гол. Не гол. Коротше, не гол. Це мені? О, no. Це не мені. Чувак, чувак. Ага, ну все. П'ятий гол полетів до нас зараз. Та, зараз до нас залітає в ворота п'ятий гол. І ми виграємо. Бей, п'ятий гол, вітаю. Вітаннячки. Ну, виграли, ну і що? Ну, точніше, забили нам і що? І що буде? І що реально буде нам? Нічого нам не буде, бо ми виграли, кінтей. Ми виграли в різниці на 3 м'ячі. Це мощно, це гіперкласно. І ми winners. Це мощно. Вітаю вас з цим. Так, можемо самі ресетнутись, бо це капець. Так. Побігли, побігли. Дуже хочеться мені стати будь-яким нападником. Будь-кого. Хоча, ні. На нападника я так собі показую себе. Тому побіг я. О, так. А, в Оранжі вже є, та. Ну я би хотів би, звісно, в Лондон зіграти. Та, я в Лондон. О, no. Не можна? Не можна в Лондон пограти. Прикиньте. Серйозно? Не можна в Лондон? А чого? О, все можна. Кінти, полетіло, матч пішов. Все, капець. Це first goal. First goal, first goal. А, ГК. Все, напишемо. ГК лошара. Що він типу нубас. Так, ну, ГК в нас є. Це мощно. Це вже мощно. Так.
Чувак, віддаш мені? Давай, полетіла. Полетів м'ячик. Бем! 1-1. 1-1. Кінти забив я. Я забив, я забив. Let's go. І ще й так легко. Ще й так легко, реально. Просто настільки легко це було. Так. Йо, чувак. Чувак. На. Давай, полетіло. Перелітає і гол. Дубль. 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 Оформив дубль просто за дуже маленьку кількість часу. Let's go. Я просто вивів команду на гору. Я просто врятував нашу команду. Якщо так то вже казати. Бинг, triple. Triple, triple kill. Точніше, triple. Просто triple. Це мощно. За це, кенти, я вас попрошу підписатися на YouTube канал, телеграм-канал в описі до ролика, поставити лайк та написати коментар бажано від 8 слів. І в нас голкіпер просто нубас, бо він пропустив другий м'яч. Ну, не настільки поки що, як той. Але не можна їм поки що віддавати м'ячі, бо вони, походу, зрозуміли, як треба грати. Реально зрозуміли просто. Так. Оу, Жікс. Оле, оле, оле. Х4. Просто Х4. У мене вже 30 голів на цій позиції. 11 асистів, 18 перемог. Це мощно. Полетіли далі. Так. Угу. Так. No, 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 no. Красавчик. Красавчик. Віддай мені м'яч. Дякую. Дякую. Все, полетіли туди пуха. А, прям до рук голкіпера. Ну, я думаю, нічого з цим не станеться. Так, в мене great pass, норм. О, асіст мені дали. Мені ще й асіст втулили. Норм. Можемо піти пострибати до нього. Красавчик. Так, полетіли. 5 голів. 5 голів. Так. Красава. Що ви? Що ви, що ви, що ви? Дай мені пас. No, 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 no. Забери. Красава, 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 красава.
Чувак, віддай мені. Чувак, віддай мені. Ну так собі він віддав. Але я думаю, буде гол. Але я щось так думаю, що буде гол. Let's go, let's go. Кінти, коротше, ми їх розносимо. Ми в три рази більше забили, ніж вони нам. Так. Окей, я побіг. Я побіг до воріт. Оу. Ти диви, навіщо бігти кудись? Реально, навіщо кудись бігти? Ні, тепер треба бігти. Бо це. А, це ось цей чувак. Зрозуміло. Зрозуміло, я побіг до нього. Не мог. Не можу я забрати. Чувак, забери. Чувак. Фух. Ні, ти мені не віддаш? Дякую. Oh no. Oh no. Йоу. Все, я цього забираю. Я цього забираю. Ні. Я не заберу в нього. Я в нього не заберу. Так. Туди віддав. Ну, погана ідея, чесно кажучи. Дуже погана. Я побіг до воріт. Ні, не треба бігти до воріт, окей. У мене закінчилась стамінка, тому можемо трошки повільніше побігати, щоб відрегенити повністю. Б. Уа. Уа. Побіг, побіг, побіг до нього. Пострибаємо. Чу. Красава. Просто красавчики. Ми вже сьомий гол забиваємо, а вони третій не можуть оформити вже мільйон, мільйон рочків. Просто мільйон. Дай мені. Дай мені. Дякую. Ага. Полетіла туди. І. Ауч. Я побіжу до нього, щоб забрати в нього. Oh, shit. Блін, я не забрав, sorry. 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 Кінти, сорян, бо. Sorry, sorry, sorry. Я намагався віддефатися, але голкіпер так само не міг нічого зробити правильно. Він ще просто провтикався взяв. Так. Так. Ту, це мені.
Все, полетіла туди плюшка, може перелетить? Ні, не перелетить. Не перелетить. Так. Угу. Давай, чувак, забрав. Забрав. Не забрав. Я побіг, я ж захисник. Я повинен захищати нашу команду. Все, полетіла туди пушка. Просто я викинув її, щоб максимально він не забрав. Ну, я спрацював, типу, як напівзахисник і напівнападник, бо я віддав асіста, і чувак забив, хоча в нього тільки два голи на цій позиції. Але в нього 24 level, тому він красавчик. А просто так легко всіх повиносили ми. Oh, no. Йоу, чувак, куди ти віддав ще? Не зрозуміло трошки зовсім. Так. Давай туди просто перекидаємо. Всіх перекинули, і я забив п'ятий гол. Просто п'ятий гол. Просто п'ятий гол. 31 на цій позиції. Нормас. Ух, мощно йде. Мощно йдемо, реально. Дуже мощно. Дуже мощно. Йоу. Ну, до речі. Так. Так. Йоу. Все, я побіг. Ні-ні-ні-ні-ні. Фуф, фу-фу-фу-фу-фу. Так. Туди його перекинули, бемк. Туду. А, все, голкіпер, голкіпер, голкіпер забрав. Забрать повинен був. Але я забрав. Але я забрав, щоб він не забрав. Ну, щоб він не забив, точніше. Бо це було б капець просто. Бо це правильно було б просто капець. Так, я побіг. Я побіг забивати, забирати. Все, я викинув туди м'яч. А, блін. О, все, ми виграли, кінти, ми виграли. Let's go. МВП. Не знаю чого, можливо, бо я забив максимальну кількість голів і дефав багато разів. Але я тримаю кубок, тому я думаю, це заслуговує на лайк. Так, і комент, звісно. Так, ну тут у мене нічого нема, нічого нема в мене, тому побігли ми сюди. Ну, на цій позиції я прям, я думаю, максимально показався, максимальний професіоналізм. Я би хотів би знову в Лондон. Знову, звісно, в Лондон. Тому ми будемо чекати Лондона, щоб стати на цю позицію. Я буду тикати до неї дуже довго, поки я не зможу на неї стати. Але на неї я щось не дуже можу стати. Все, я став. Бем. Бем. Кенти. Я побіг.
No. No, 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 no. Я побіг до воріт. Нічого я не знаю. Нічого не знаю я. Так. Що тут? Що тут відбувається? Я не розумію. Багато всього відбувається, коротше. Так, бу. Не оле-оле. Так. Зараз буду дивитись по тіні, куди м'яч полетів. Ага, до наших. До наших чубриків. Так, і далі, і далі. У нас капець. Все, полетів туди. Полетів туди м'ячик. Все, я зробив грід-пас. Задефав ворота. Можливо, і не задефав, але я думаю, голкіпер б не взяв би. Я думаю, голкіпер не взяв би цей м'яч. Звісно. Звісно, так. Ось так було б. Ух, фу, ну окей, давайте респавнимо. Не просто по приколу. Респавнимося, зайдемо. В їхню команду я не можу зайти, тому будемо на цій все одно команді. Так. Угу. Я знаю, що треба робити. Тому я побіг. Тому я побіг. Sorry. Ні, братуха, не sorry. О. Чувакс. Чувак. А, ніфіга собі. Так. Що ти робиш? Що ти робиш, чувак? Дай. Дякую. Дякую. Неочікувано, я думаю, щось було б це для них, але вони, походу, це дуже сильно очікували. Але. Бейм! У мене асіст! Гол асіст! Let's go! Let's go! Окей. Окей. Напишемо йому ок, щоб він трошки не так сильно хвилювався, бо ми забили все одно. Тому, я думаю, це заслуговує на лайк. Так. Oh, no. Все, я побіг до воріт. Мені щось так здається, що треба бігти саме до них. Тут просто стояти, знаєте, і бути тут. А, я майже задефав. No. No. Тепер no. Капець. Просто капець. Нам просто забувають так легко. Просто за секунди. Просто за секунди реально. Ну, щось це нагадує, знаєте. О. Чуджу, викинув на червоненький. Туди подалі. Угу. Гол. Ні, не гол, не гол. Серйозно, не гол? Як? А як? Як таке можливо бути? Як таке може бути? Я не знаю.
Все, я викинув туди. Я подалі задалеко, я думаю, викинув, але мені дали 500 поінтів за ось ці всякі штуки. І зараз, якщо я заб'ю, а я заб'ю, а я забив, а я забив. Thanks. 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 Thanks, реально. Просто забили так легко. Ну, не легко, але комбінація була дуже складна. Реально, дуже складна вона була. Але зараз, я думаю, зрівняється рахунок щось. Я щось так думаю. Знаєте, хоча, можливо, наші її заберуть, але я буду сюди тут стояти як голкіпер поки що. Поки що, поки вони не на чужій половині поля. Гол! Гол асіст. Гол асіст. Скільки я вже тут асістів віддав, я не знаю. Але я думаю, що це заслуговує на лайкос. Так само. Просто ставте лайк весь час, бо це класно. Бо це реально кльово і сильно. Йоу, давай, давай. О. No. No, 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 no. Ні. Ні, не зрівняється рахунок. Не зрівняється рахунок. Знов на нього, знов туди ж. Серйозно? Серйозно? Це дуже якось, знаєте, ну, боляче. Просто боляче, ми забиваємо дуже складно, а він просто ось тако дуже легко не може задефати такі легкі м'ячі. Просто easy. Просто easy. Я вам так скажу. Куди він весь час тікає? Так. Ага, я там же стояв. Ну окей, давайте ресетнемося. Подивимося, чи є в їхньому місці, ну, в їхній команді місця. Немає. Немає, тому стаємо на ту саму позицію нашу улюблену. Просто улюблену. Так. Бумк. І о. О. Так. Угу. Не заб'ємо. Не заб'ють. Не заб'ють. Заб'ють. Ну окей, кенти. Ми не зможемо забити два м'ячі, тому зайдемо на інший сервак. Я дуже сподіваюся, що він інший, а не той самий. Бо якщо там Лондон грає, я буду плакати. Бо це просто нас просто рознесли. Хоча ми в минулій катці були сильнішими. І в позаминулій. Але в нас є дві перемоги і нуль програшів. Нуль. О, наші забили чи що? А ні, наші не забили. Наші не забили, це капець, Тоттенгему забили.
Хоча я думав, що Тоттенгем мощний. О, Брюссель можна зайти. Бамк. Все, за голкіпера. Новий голкіпер у Брюсселя. Я буду робити так, щоб нам не забили. Все дуже легко і просто. Тому я думаю, що я з цим справлюсь. Угу. Так. Ага, воно м'яч. Воно тобі і м'яч. Бумк. Ага. Все, нам забили. А, sorry. Sorry, sorry, sorry. Team. Ну, провтикався трошки. Провтикався, згоден. Я думав, що я заберу, але, на жаль, ні. Але, на жаль, no. Ну, о, до речі, зараз я повинен показати свій клас мастер. Так, бомк. Це мої його ворота. І в них не буде забитих м'ячів. А, майже забили, майже забили. Угу. Так, бум, віддали туди. Він назад віддав до голкіпера знову. Ага. І в нас, ну так собі ситуація, знаєте, бо, як на мене, вони зараз нам заб'ють, хоча я не впевнений в цьому. Але я буду максимально робити те, щоб нам не забили. Щоб нам не забили. І зараз я, в принципі, це і роблю. Так, чувак прийшов. До нас два чуваки прийшли. О, красава, красава, викидай, викидай м'яч. Красавчик. Ось це красава. Викинув м'яч. Що ти? Тікай звідси. Іди звідси. Іди звідси. Туду. Так, бум. Bye. Goodbye. Так, бемк, ми виграли. Хі. Ну окей, напишемо йому хі. А, наші забили, тому він, ну, типу, втік. Так, наші на підбираннички. Ну, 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 блін. Блін. Йоу. Чуваки. Чуваки. Угу. Так. Я за ними дивлюсь. Банк. Забрали. Я перекидаю до наших чуваків, але наші чуваки не вміють забирати, походу. Так. Бам. Наші чуваки забрали. Ну давайте, давайте, давайте. Забийте. Забийте. Забийте Тоттенгему. Брюссель повинен бути топовішим. Бам. Все, let's go. Let's go. Це мощно.
Це, вони можуть просто йти. Вони просто можуть йти звідси. Так. Бачимо м'ячикс, який, типу, вони щось там хочуть зробити з ним. Угу. Але наші захисники зараз підтягнуться. Нема жодного захисника в наших воротах. No. Sorry. Sorry, кенти. Ну, і давайте ще трошки почекаємо, поки наші заб'ють гол. Я думаю, це буде швидко. Я думаю, що це буде реально швидко. Хоча, може, й нам заб'ють. Хто зна. О, Бенк, пішов, пішов, пішов. Так. Ну і, в принципі, після ось цього голу, який мав відбутися, але не відбувся, бо, ну, провтикались. Провтикали. Так. Ну, кенти, дякую за перегляд, лайки, підписуйтесь на YouTube канал та телеграм-канал. Телеграм-канал в описі до ролика, поставте лайк та напишіть коментар бажано від 8 слів. І дякую вам.